Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Одразу переходимо до найважливіших подій на Сході.
Вимушені, що знову починати з трагічних подій в зоні операції проведення операції Об'єднаних сил, тобто на фронті загинув військовий. Це сталося внаслідок того, що окупанти скинули гранату з безпілотника. Також знаємо, що двоє військовослужбовців ще поранено. Від початку цієї доби вже маємо три порушення режиму тиші, один обстріл і також зафіксовано проліт безпілотників окупантів. Так.
І так само ж військовослужбовці, це ж вже від початку цієї доби. Так?
Це вже я від початку цієї доби 3-3 зрива тиші зі сторони окупантів.
Угу. Ні.
Ну, а ми знаємо, що впродовж минулої доби маємо також 17 порушень режиму так званої тиші. Обстріли, ну, не гребують окупанти застосовувати так само важке озброєння, 120-ті міномети і 82-гі міномети також. І дуже часто в нас стало зараз побільшили випадки, коли окупанти обстрілюють цивільні об'єкти. Ось буквально вчора вони мінували цивільний сектор на Донбасі, скинули такий пристрій, чи то як його, боєприпас ПОМ-2, так, ось він на ваших екранах.
Ну, краще показати, так?
Окупанти підступно дистанційно мінували цивільний сектор населеного пункту Зайцеве забороненими Оттавською конвенцією протипіхотними мінами ПОМ-2.
Ну і хочу трошки згадала про те, що писали вже мас-медіа, про те, що окупанти почали казати про те, що це могла взагалі-то і Україна використати, але Україна каже ні, але ну, тому що 2011 року Україна підписала цю заборону використання цих ПОМ-2, а Росія тоді не підписувала.
В чому підступність цих боєприпасів? Особливість цих боєприпасів, як передає угрупування «Північ», полягає в тому, що їх неможливо знешкодити без підриву.
Угу. Ну і тим часом країни G7, вони закликали Росію припинити свою провокацію, бо побачили загрозу на кордоні Російської Федерації з Україною.
Отак от.
Це не тема одного дня, і не можна сказати, що вони щойно побачили, просто зробили заяву, бо перед цим минулого тижня висловлювали занепокоєння багато країн взагалі тут.
Ну і сьогодні знаємо, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрічається з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. І вже слідкуйте за новинами на сайті umn.ua, ми будемо про це ще писати. Ось зустріч відбувається, чи брифінг, я так розумію, ось в ці хвилини відбувався.
Ну і щодо щеплення, що від сьогодні, це вже офіційна заява Міністерства охорони здоров'я та Максима Степанова про те, що починається щеплення вакциною Sinovac, Коронавак. Ми знаємо, що вчора в ЗМІ з'являлася інформація про те, що вже відправили в регіони, але Максим Степанов сказав, що все ж таки тільки сьогодні розпочнеться вакцинація. Нагадуємо про те, що ця вакцина 10 днів проходила лабораторні дослідження, якщо я не помиляюсь, і тільки от зараз ці 215 тисяч доз почали використовувати.
Так. Ну, в МОЗ сказали, що все окей з цією вакциною, що вона пройшла всі дослідження, всі випробовування, і ось почали вакцинувати. Маємо 215 тисяч доз цієї вакцини.
Так, ну і станом на сьогодні, тобто за вчора було вакциновано понад 10 тисяч людей, це перша доза вакцини, тобто загалом по Україні перша доза вакцини вакциновано понад 388 тисяч людей, і пам'ятаємо про те, що завершили вакцинацію, тобто отримало дві дози лише 5 людей.
Депортовані і оголені. Сьогодні в Україну прибули не всі оголені українки, які брали в тій оголеній фотосесії участь. Повернулися, ну це було мінімальне покарання для них, повернулося з Дубаю 11 українок. Ось ми бачимо трохи цю фото з хмарочосу.
Ну, ти таки написав, повернулися не всі.
Повернулися не всі, виявилося, що у однієї дівчини коронавірус, і тому її депортують пізніше. Про це BBC News Україна повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Ну, ми нагадаємо, що це ось сталося 5 квітня, затримали їх, і там було багато людей брало участь в цій фотосесії. Найбільше покарання, я так розумію, буде організатора цієї зйомки. Ось,
Ну і поліція Дубаю заявила, що така фотосесія не відповідає цінностям суспільства Об'єднаних Арабських Еміратів.
да, все там дуже... Ось. Ну, це всі новини на цю мить. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші соціальні, на сторінки в соціальних мережах. Також ви можете підтримати нас фінансово, всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.